Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. В наступному році виповнюється 70 років із часу публікації праці Юрія Липи "Розподіл Росії". Ось подивіться, оце така книжка в мене є "Розподіл Росії", і її автор Юрій Липа. Ну, в нього була видана трилогія. Там "Призначення України", "Чорноморська доктрина" і "Розподіл Росії". Фактично, це, ну, така комплексна праця геополітична, саме українська геополітична праця. Так. Ну і фактично українська геополітика до того часу, ну, знаходилася, як кажуть, під якимись намулами, прихована від нас. Дехто вважав, що в Україні то й власної геополітики немає. А як ми бачимо зараз, Україна — це геополітичний пуп світу, і тут вирішується доля нашої планети всієї реально, куди вона піде у 21 столітті. Це аксіома, це очевидно зараз під час цієї війни і агресії Московії. Так. Але ж давайте звернемо увагу на тих геніальних українців, яким за 70 років удалося оце, які ну, предтечі, які значно випередили свій час. Так, це Юрій Липа. Ну, Юрій Липа, він, скажімо так, гідний син свого батька Івана Липи, який був лікарем, політиком, публіцистом, письменником. Цікаво, що він народився в місті Керчі, нині окупованій московитами-андрофагами. І, будучи ще студентом в Харкові, заснував в 1890 році таємну організацію «Братство Тарасівців».
Так, його ув'язнили, але він не припинив свою діяльність, боротьбу за українську справу. У період національно-визвольних змагань Іван Липа працює комісаром міста Одеси, медичним інспектором, а згодом міністром віровизнань в урядах Чехівського та Остапенка. І, звичайно, що його син Юрій Липа, він, ну, генетика така в нього, про що я вам кажу, так, від його батька. Він формувався, ну, по-перше, він був лікарем професійним, далі громадським діячем, письменником, ну і провидцем. Оце те, на що я хочу звернути вашу увагу, на нього як на провидця 70 років тому було видано, а писано і написано ще раніше. От він народився в Одесі, ну, за іншими даними, в Керчі у 1900 році. І вже 17-річним юнаком був у курені морської школи. Брав участь у національно-визвольних змаганнях 17-21 років. Ну і тоді якийсь час навчався у правничому відділенні Українського державного університету в Кам'янці-Подільському. Пізніше студіював медицину у Познанському університеті, який закінчив в 1929 році. Крім того, навчався у Вищій школі політичних наук в Варшаві. Ну і під час навчання і лікарської практики одночасно приділяв чимало уваги публіцистиці, виступав на сторінках «Літературного вісника», «Обріїв», «Напередодні» та інших часописів. У 1943 році Юрій Липа поселяється в місті Яворіві на Львівщині, де займається приватною лікарською практикою. В серпні наступного року він уже як лікар УПА гине героїчною смертю від рук московитів андрофагів, окупантів. Ну і, звичайно, що Ми можемо говорити з вами, ну, про нього не як про лікаря, так, а як про людину надзвичайно високого інтелекту саме у геополітиці і навіть геостратегії. От ще раз наголошу вам, чи багато <clears throat> є людей в світі, які б змогли за 70 з гаком років передбачити те, що відбувається нині. І його ті книжки, і "Призначення України", і "Чорноморська доктрина", що зараз ми бачимо, Україна звільняє Чорне море від присутності московитів андрофагів просто на наших очах. І особливо оця остання книга, яка і мене надихала, і надихає донині, це "Розподіл Росії". Так, де він пише про неминучий розпад Московії і називає чинники цього розподілу. І я можу додати до того всього, що він сказав, те, що цивілізований світ має зрозуміти, що тільки розподіл Московії, цілеспрямована, системна і систематична ліквідація державності варварів, московитів андрофагів, вона може призвести до порятунку світу у 21 столітті.